Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 помножити на 7, 3. наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 помножити на 3 буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.